Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Escape. Автомобіль у нас 2016 року випуску в сірому кольорі з 2,5 бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон. У нас тут електросклопідйомник, електрорегулювання, мультикермо, також присутній датчик світла. Пробіг у автомобіля 233 тисячі. Штатна магнітола. У нас тут кондиціонер, автоматична коробка перемикання передач, також присутній електроручник. Електросклопідйомники у нас по колу. Позаду у нас також гарний збережений стан сидінь, електросклопідйомники, велике містке багажне відділення. Автомобіль приїхав сюди з США. По технічному огляду взагалі ніяких питань та нарікань до автомобіля немає. Останнє ТО було проведено 7 тисяч тому. Постійно робилась діагностика та перевіряла, щоб автомобіль був справний. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.